Вітаю! З вами Владислав та Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. І сьогодні ми поговоримо з вами про античні мечі. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року під час створення виставки холодної зброї у зброєвому фонді нашого музею було виявлено цікавий меч. За старими інвентарними книгами він значився як меч слов'янський тринадцятого століття, що майже одразу викликало питання, тому що не підходить як за геометрією, так і регіональними особливостями тієї доби. Поверхня меча має сучасне покриття з емалі, тобто через погану збереженість був законсервований. Справа в тому, що меч відносився до післявоєнної інвентаризації тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, що мало вкрай поверхневий та швидкий аналіз з мінімумом інформації. Невідомо навіть, як саме предмет потрапив до наших фондів. Єдине, що ми знаємо, до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він вже був у музеї. Згідно з збереженістю, вказаною в картці, меч був вкритий іржею, а його краї зазубрені. Фактично зберігся клинок із суцільно тягнутими із ним хвостовиком. Загальна довжина складає шістсот дев'яносто міліметрів, довжина клинка п'ятсот дев'яносто міліметрів. Ширина клинка в районі колишнього перехрестя становить сорок шість міліметрів, після чого плавно звужується до сімнадцяти міліметрів у районі кінчика. Звуження клинка починається різкішим після першої третини його довжини. Перетин клинка, зважаючи на все, спочатку був лінзоподібним. Дол відсутній, що властиво багатьом античним мечам. Перехід від клинка до хвостовика плавний, без прямих кутів. При цьому кути переходу від хвостовика до клинка несиметричні, градус нахилів різний. На хвостовику є отвір, який раніше, ймовірно, призначався для фіксації рукояті, що не зберіглася. Можливо, що хвостовик зберігся не повністю. В районі переходу клинка до хвостовика метал більш товший, проте, вірогідно, не варто казати про ковальське зварювання. Найімовірніше, що через погану збереженість при реставрації верхній шар іржі на мечі просто був видалений, через що у районі переходу і утворилося потовщення.
Виникло питання, з чим ми маємо справу? Відсутність долу, геометрії та розмір більш характерний для античних мечів перших двох століть до нашої ери, початку нашої ери. З метою ідентифікації нашого підозрюваного ми вдалися до пошуку схожих аналогій на території України та за її межами. Досить близьким як і за геометрією, так і за розмірами є сарматський меч із поховання біля ес ем те Брилівка загальною довжиною сімдесят сантиметрів. За своєю геометрією лінзовидний клинок так само, як і в нашого меча, під тупим кутом переходить у хвостовик. Датується він приблизно другою половиною другого, першою половиною першого століття до нашої ери. Проте варто пам'ятати, що багато предметів у варварському світі могли бути довгий час у вжитку. Згадану знахідку із ес ем те Брилівка прийнято відносити до мечів сарматів без металевого навершя тип два за класифікацією Хазанова. Часто мечі з руків'ям без металевих навершь відносять до пізнього сарматського періоду. Проте дослідження останніх років показали, що хоча вони й домінують у других-четвертих століттях нашої ери, з'являються набагато раніше. У сарматських похованнях північного Причорномор'я нині нам відомо понад п'ятдесят екземплярів. Звісно, схожа за геометрією знахідка не є одиничним зразком. Хоча мечі цього типу загалом великі, зустрічаються також екземпляри довжиною від п'ятдесяти-шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Ширина їх клинків біля основи коливається від чотирьох до шести сантиметрів, а довжина хвостовиків десять-п'ятнадцять сантиметрів, завширшки два-три сантиметри. Але є також зразки, які менші або більші. Як і в нашому випадку, металева частина руків'я покривалася дерев'яними накладками, що кріпилися заклепкою до хвостовика через отвір, на кшталт того, що є на нашій знахідці. Близьким за геометрією сарматським мечем даного типу є дві знахідки з Усть-Кам'янка довжиною дев'яносто три та шістдесят один сантиметр, а також значно грубіші знахідки з Каланчака довжиною у шістдесят один сантиметр та Дрокія у тридцять шість сантиметрів. Відносно схожими за геометрією є великі сарматські мечі початку другого століття з В'язівського могильника Курган п'ятнадцять, верхньодонські могильники, довжиною близько вісімдесяти сантиметрів та шириною клинка у перехресті п'ять і шість сантиметрів, а також знахідка з могильника Городський загальною довжиною дев'яносто сім сантиметрів.
Близьким за геометрією є кинджал із животинського могильника сорок чотири сантиметри із бронзовою бутуроллю. Також варто пам'ятати про знахідку «Червоний маяк» на Нижньому Дніпрі, склеп сто двадцять один. Мечі та кинджали цього типу з перехрестям та без нього у великій кількості виявлені на Боспорі, де вони датуються в основному першими-другими століттями нашої ери. Чимало їх і на території Криму, куди вони проникають як через місто Пантікопей, так і до сарматів. Окремою екзотичною версією, якій все ж таки варто приділити увагу через відсутність чіткої інформації появи предмета та місця знахідки, для опрацювання всіх версій варто подивитися на римське або балтійське походження. Так, близьким за своєю геометрією та розмірами є меч із кремаційного могильника пшеворської культури Гаффен-Груберфальд в районі Фішхаузен. Сьогодні це Парусне. Загальна довжина меча з лінзовидним перетином клинка становить сімсот п'ятдесят міліметрів, з яких сто тридцять п'ять міліметрів приходилося на руків'я та завширшки п'ятдесят міліметрів. За наявності довшого хвостовика довжина клинка та його ширина досить близькі до нашого меча. Христіан Мікс схильний бачити в ньому спату тип Штраубінг-Нідам, датуючи другою половиною другого століття нашої ери. Ця інтерпретація німецьким історикам може виглядати якоюсь дивною, проте за Рейном та на території нинішньої Німеччини, Данії, Польщі навіть знайдено чи не більше римських мечів, ніж на території колишньої Римської імперії. Римська зброя потрапляла на Балтику через бурштинний шлях завдяки контрабанді, подарунків, трофеїв та просто банальних підробок під римську зброю. На відміну від нашого меча, у цієї знахідки більш симетричні переходи від клинка до хвостовика. Цікавими є і пізні гладіуси, а точніше вторинно вкорочені спати з території римських фортів допоміжних військ, покинутих армією між двісті п'ятдесят дев'ятим — двісті шістдесятим роками на римському лімісі на Декуманських полях. Вони досить близькі за геометрією, але коротші за розмірами, коливаючись у межах п'ятдесяти сантиметрів. І так підіб'ємо підсумки. За своєю геометрією, з нашою знахідкою, схожа досить велика кількість сарматських мечів, датованих першими-другими століттями. Звичайно, багато з них за розмірами довші, але є й досить близькі за своїми габаритами знахідки. До них варто віднести мечі з Брилівки, Усть-Кам'янки, Каланчака. Що ж до версії про римське походження, то хоча і є схожі за геометрією римські спати і напівспати, а в північному Причорномор'ї розміщувалися римські гарнізони, в нашому випадку, скоріш за все, ми маємо справу з конвергенцією, тобто коли у близьких умовах два незалежних один від одного види набувають зовнішньої подібності.
Сарматські поховання та зброя не є рідкістю у степовій зоні України, а тому, з найбільшою ймовірністю, наша знахідка – це не що інше, як сарматський меч без металевого навершя, тип два за Хазановим, що варто датувати між першим століттям до нашої ери, другим століттям нашої ери. А на сьогодні все. З вами був Владислав та Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Івановича Яворницького. Приходьте до нашого музею та удачі!